Три роки. Як швидко летить час. Мене звати Лариса Ворона, і у березні двадцять другого року ми залишили Україну. Я на інвалідному візку з чоловіком і сином, які стали моєю опорою, натхненням і незамінною підтримкою. Чотири рюкзаки – це все, що було з нами. Попереду чужа країна, незнайоме життя, а за спиною житло, яке довелося залишити. Ці три роки не були легкими, але в них було місце й для перемог. Я знайшла сили завдяки любові та підтримці моїх рідних і змогла не лише адаптуватися, а й допомагати іншим. Що було найважчим? І як знайти новий сенс? І чи справді час лікує? Про це я розповім у своїх наступних постах. А зараз хочу почути вас, як ви адаптувалися до нового життя, що допомагає вам знаходити сили кожного дня. Напишіть у коментарях.